Групу шахраїв, яка діяла по всій території України, затримали співробітники Головного управління Національної поліції в Тернопільській області спільно з Департаментом кримінальної поліції. Сума збитків, завдана лиходіями жителям різних областей, вже обчислюється мільйоном гривень.
Люди, представляючись працівниками організації, яка займається відшкодуванням нібито заподіяних збитків фірми, яка займалася реалізацією добавок, харчових добавок, пропонувала потерпілим компенсувати кошти, витрачені на дані БАДи. І під приводом цього вона пропонувала потерпілим повернути певні там, чи страхові збори, чи військові збори. Ну, тобто суми коливалися там від 6 тисяч гривень до більше сотні тисяч гривень.
Клубок шахрайської схеми почав розпутуватися тоді, коли до тернопільських поліцейських звернулася пенсіонерка зі Збаразького району.
Жіночка виявилась досить уважною і записала всі мобільні телефони, з яких дзвонили, як представлялися, яку суму вимагали, зберегла всі квитанції, куди, кому вона перераховувала кошти. Кошти перераховувалися через відділення Ощадбанку методом швидкої копійки. І таким чином вона через цю швидку копійку переказала шахраям цю близько 30 тисяч гривень.
За словами пенсіонерки, до неї зателефонували незнайомці і повідомили, що ліки, які вона раніше придбала, виявилися неякісними. Відтак держава відшкодує їй кошти. Далі надійшло ще декілька дзвінків, начебто з різних державних установ. Виконавши всі процедури, жінка очікувала на значне матеріальне надходження. Коли кошти так і не надійшли, жертва звернулася до правоохоронців.
Я робила все життя на такій посаді, що без довіри неможливо бути. Я привик людям вірити, і люди мені вірили, і я мала авторитет на роботі, так ніколи не було. Я як сказала щось своє слово, то я те слово виконувала. А вони таких людей не бачила, що в житті, як вони. І вони так, знаєте, я от тільки жалію про те, що тоді я відказалася була від них, і вони мене втягнули в то. От я дуже то жалію.
Кількість жертв шахрайської схеми сягнула сотні, а суми збитків, завданої окремим особам, коливалися від 40 до 200 тисяч гривень. Епізоди підступної афери спалахували по всій країні. Діяльність злочинного угрупування поліцейські документували впродовж 4 місяців. Хоча з упевненістю можна сказати, що шахрайська схема працювала від року до двох. Зібраних за цей проміжок часу доказів виявилося достатньо, аби зрозуміти вражаючі масштаби обману, викрити організатора оборудки та його спільників. Осередок шахрайської фірми знаходився в Києві. Там нещодавно були проведені обшуки.
Вилучено ряд техніки, мобільних телефонів, зокрема на офісі, де діяла дана група, вилучено близько 50 найменувань мобільних телефонів, які за допомогою яких вчинялися ці шахрайські дії. Тобто люди були досить серйозно підготовлені, вилучено бази даних про осіб, які покупляли ліки.
Організатор підбирав собі досить кваліфікованих виконавців, які були обізнані із психологією, методами впливу на людину. Усі учасники угрупування – молоді люди віком від 24 до 40 років. Сумарний заробіток групи коливався від 700 тисяч до 1 мільйона гривень за тиждень. Кошти між усіма учасниками оборудки розподіляв організатор відповідно до виконаних ними обов'язків. Затриманим інкриміновано статтю 190 частина 4 Кримінального кодексу України. Слідство у даній справі триває. Правоохоронці встановлюють інших учасників шахрайської оборудки, уточнюють суми збитків, шукають постраждалих. Правоохоронці звертаються до усіх українців. Якщо ви постраждали від діяльності цього злочинного угрупування, чи вам відомі такі люди, телефонуйте за номером 102 у будь-який відділ Національної поліції.